До нас звертаються громадяни з приводу е, планування того, що між вулиць, на вулиці Жадова, між е, А Т Б і Мойкою буде будуватися торгово-промисловий е, комплекс, то торгово-побутовий комплекс.
Где это Жадова, Моя?
шістдесят квадратних метрів, а?
Где это Жадова? Я не готов.
Ж- Вулиця Жадова.
Не, ну Жадова я знаю, где какой торговый комплекс.
От, е, між А Т Б,
Там, де А Т Б, де кінцева зупинка, трошки далі.
Не, Сереж, Сереж, подожди. Надо или фамилию, или что тогда мы посмотрим. Э, землю выделяли?
значить, там зараз змінюють адресу з Жадова двадцять вісім А на Жадова двадцять.
О, посмотри. Посмотри, Сережа, сразу. То, что вопросы посмотри. Кто змінює, кто фамилия как? Или организация? Как?
Фамілія Ду, Д, Д, Д.
Потому что так искать.
Дран.
Дранкова подавала ініціативу, да.
Дран.
Ну давай посмотрим. Сейчас.
Іменно по, по присвоєнням дивитися?
Ну давай присвоєння. Хотят изменить, давай с, с присвоєння.
Ви як архітектор, як дивитесь на ту е, ситуацію, що в нас усі е, зелені зони, там газони забудовуються е, будь-чим? І чи потрібно там хтось думав е,
Не, ну это надо ситуацию смотреть э, сразу же. Потому что зона там или не зона, так вот. Давайте ситуацию посмотрим, рассмотрим, есть какие-то документы. Потому что так.
Ну, ми тільки що Підорича були, дивились, там є документи.
Ну хорошо, давайте посмотрим.
Угу.
Потому что вот, смотрите, сто пятьдесят штук после Пидорича пересматриваем. Пишу минус, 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 минус. Выносят на сессию плюс, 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 плюс. Даже если мы пишем минус. Не, ну я не, я говорю как депутату.
Депутатом. Угу.
Не, ни в коем случае не конкрети-, конкретизирую.
Угу.
Пишу минус по какой причине, потом плюс, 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 плюс.
Ну, от ви як архітектор, ви бачите доцільність в тому, щоб ми забудовували зараз газонні частини? Через те, що.
Не, ну зачем это газоны забудовывать? Не надо ничего газоны трогать. У нас, по-моему, полно помещений пустых, в аренду сдаваемых. Я уже давно об этом говорю, уже не один год, что можно делать это, э, ну, вполне цивилизованно. Есть, э, существующее помещение, возьми его выкупи, возьми в аренду и работай. Но не надо строить, лишь бы налепить, лишь бы что-нибудь, потому что мне хочется, чтобы оно мое. Ну, это неправильно, в принципе.
А от е, ситуація, як на Попова в нас побудували цей торг- торгівельний комплекс при- напри- напроти тридцять п'ятої школи, там зараз будується він. От, і вже зразу там здається в оренду всі ці приміщення. От, це ж так само нонсенс в цьому. Можливо, там вже, якщо вже там перепаскудили землю, то тоді там виділяти.
Та що ж землю? Йому виділили землю цьому товаришу, как его там, Там, м, там, там, нет, да я не помню кто, но там как-то они в субаренду его брали, насколько я помню.
Оці бажанці. Да, да, да.
Дали в аренду одному человеку, потом перейшло оно в субаренду. Дали йому містобудівні умови обмеження з урахуванням тих мереж е, зверху.
Угу.
Е, Було навіть таке, що до, е, м, е, сервітут е, обленерго зробила, і потім, коли буч- будуватися, то ж люди там, але ж там уже і ринок отой наш муніципальний чи якийсь є вже, ну да, Престиж, це ж наш, наче муніципальний чи ще, чи, ну, колись був він, чи зараз він муніципальний.
Престиж цей. Угу. Да.
Ну, то почали скарги. Ну, почали скарги, відмінили ми рішення, о, не рішення, містобудівні умови обмеження, але він через суд їх знову поновив.
Угу.
І зараз хоче власність отримати. Каже, що він наче там здає їх уже, чи продає, чи в оренду здає.
Ну, ну і там оренда висять уже в оренду.
Уже в оренду? Ну, там уже факт свершившийся, там землю ему давали. Еще в де- году в восьмом, девятом, ну, где-то в той еще каденции.
Угу.
Первоначально нельзя землю давать. Если дали землю, потом тяжело отбиться. Вот мы пишем нет по каким-то градостроительным, а у нас земля есть.
Ну да, там уже.
Ну, вот что ты скажешь им? Земля есть.
Ну, щоб не допустити та ж сама ситуація, щоб не, бу- не була.
І... А ось що ж ситуація, що план зонування, і оце зараз сидимо, всі переглядаємо по плану зонування, пишемо, що це не відповідає. Мов плану зон- е, з- зона не відповідає забудові. Він хоче е, присадибний будинок е, будувати, е, ну от зараз тільки положив, е, там, де багатоповерхова забудова.
Угу.
Це не допускається планом зонування.
Угу.
Е, пишемо відмову. Що далі буде, я не знаю.
А в нас тут є вулиця Жадова? Подивіться, в зонуванні.
Ну чого ж немає? Є.
Ви знайшли?
Я знайшов карту, яку хотів фотографувати. Тут, можливо, показав Сергій Борисович. Я відкрив все двадцять вісім, тому що зараз шукати яку конкретну літеру.
Подивіться, де тут. Ви знаєте чи ні?
Да.
Де це? Покажи.
Ну, вулиця Жадова. Де вона вулиця?
Ну, ось у нас ось.
Акуратненько.
Тихо ты.
Оце у нас вулиця Жадова, це будинок двадцять вісім.
Так. Да.
Угу.
Оце показано об'єкти, яким ми присваювали адреси.
А підождіть, а, бу- а тебе де?
А тебе вище.
Там прям біля А Т Б.
А тебе ось а тебе.
От, значить, а в- це, оце де червоний.
От збоку А Т Б.
Оце у нас е, стоянка і мойка, да? Ото?
Да, по-моєму, так. Автомийка та пункт е, шиномонтажу, да, да, да.
Оце червоним, да? Визначено.
Да.
А от, значить, отут е, в- між А Т Б і мийкою, це що червоне, отут будуть, е, хочуть забудувати.
Між стоянка, да.
шістдесят квадратних метрів.
Земля там есть, посмотри. Или у нас таких данных нет?
Ну, от дивіться, у нас.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А де вулиця Жадова?
Не-не-не, так це ж подождите, ви думаєте, тут зараз тут.
Це інженерів. Це десь отам.
Ось що жаба, ось що жаба.
А, ну тут не видно, да?
Ні, ну зони є, або Ж чотири, Ж чотири це багатоповерхова забудова, багатоквартирна забудова з поверхами дев'ять і більше поверхів, шістнадцять поверхів може бути.
Що це таке Ж чотири? Угу. А оце що у нас таке?
Г, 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 шість, Г шість, а от тут десь є Г шість.
Ну, це торгівельне, по-моєму.
Надо ж подивитися, щоб уже не було. Так, ладно, це оставляємо. Вот, давайте посмотрим, що таке Г шість.
Ні, не вперед туди надо.
Угу.
То Ж, А, Б, В, Г, Д, Ж, Е, Ж.
Це ж надо знати.
Алфавіт.
<laughs>
Ось Г.
Торговельні зони. Тобто, тобто тут можна торговельні зони розміщувати.
Ну це там у нас А Т Б знаходиться, да?
Ну, тут трудно сказати, що тут знаходиться, просто торговельні зони. Тут може бути О Т Б отак, а ще більше ще щось.
Угу.
Тобто це в масштабі треба е, міряти, якщо буде якась, якесь креслення, може попадає воно чи не попадає. Але ж відкриваємо зону Ж чотири. Ж чотири це там не написано, ну, написано, думаю, зараз Ж чотири.
Угу.
Знайдемо. Ж чотири. Ж чотири. Тут можна будувати ось будинки п'ять, дев'ять, десять і вище поверхів, учбові заклади, розміщені вбудовані, прибудовані дитячі заклади, окремо розташовані вбудовані адміністративні установи, підприємства торгівлі, тобто в цій зоні отут можна будувати, це не, не заборонено, але для обслуговування населення того району.
Угу. Угу. Можна це.
Але ж треба підходити до цього все-таки якось е, е, виважено.
З розумом.
Ну, якщо тут є вже щось, то навіщо його будувати там через три метри ще щось?
Ну там навіть менше, мабуть, метрів півтора метра.
Це там, да, ну а тебе ж.
Ні, ну я, ну я говорю, ну я...
Ну, у нас на даний час нема нічого, то що я всі слої включив, і земля, яка є, і наші, м, наші слої присвоєння, то пуста земельна ділянка.
Ну, землі, землю, кажуть, ще не дали.
Ще на сесії перше рішення пройшло, друге рішення, проекти ще не, не. І до нас звертаються громадяни, що отут буде будуватися щось. От, люди цього не хочуть, ну кажуть, не хочуть.
Угу.
Можливо, треба для того, щоб це все провести, можливо, воно доцільно провести забудову. Але ж так само може бути, як у нас на вулиці Попова сталося, біля тридцять п'ятої школи, коли мешканці не, не, не спитали, люди були проти, там пікетували, а потім вже було рішення міської ради, і через суд воно все ж таки там відбувається, ця побудова, і там воно за, на сьогоднішній день там не будується, там просто декілька павільйонів побудувалося і все.
Угу.
А вся ця територія, вся ця, вона зараз не використовується, просто там свалка мусора, фактично.
Це не для преси, це жадність наша. У нас жадність.
Архітектура.
Схватить і потім продать.
А.
Ну, як в принципі.
Ну так оце.
Ясно. Тобто, в принципі.
Это, это не для прессы, а вот так между нами. Это наша жадность обычно. У нас полно, ну, до сих пор управление собственности продает еще.
Як, як ще раз що?
Ну возьми, возьми полуподвальный, цокольный этаж, ну какой, возьми, построй там, оно уже изначально нежилое, только не краской торговать, а ну тряпочками какими-то условно там, э, ну я не
Імей. А адреса яка?
Угу.
знаю, там, что людям надо, хлеба, допустим. Не, вот я поставлю, я и в аренду, и в аренду выставлю, або на продажу.
Ясно. Ми...
Ну, хорошо.
Ну, так як оце на Попова. Добре.